Привіт, кулінари і кулінарочки! Сьогодні я покажу простий, але надзвичайно смачний рецепт страви з кабачків. Цей овоч не лише корисний, але й універсальний. З нього можна приготувати насправді смачний салат. А для приготування цього легкого та смачного салату нам знадобиться два невеликі молоді кабачки, бажано невеликого розміру, кілька зубчиків ароматного часнику, одна соковита рожева помідора. Чомусь я особливо люблю рожеві помідори, але це не обов'язково. Ви можете взяти будь-які стиглі смачні помідори, які маєте під рукою. Та свіженька зелень. Простий набір продуктів, а результат вийде неймовірно смачний. До всього ця страва ще й готується дуже швидко. Усього кілька хвилин і на столі вже смачний салат. Для початку я ретельно помив наші кабачки. Тепер відрізаємо всі зайві частини, верхівку та кінчик. Далі розрізаємо кабачок на великі шматочки. Спершу ділимо його на три частини, а далі кожну з них розрізаємо ще на 4 або на 6 частинок, в залежності від розміру самого кабачка. Дрібно нарізати кабачок не потрібно. Великі шматочки залишаються більш соковитими та краще тримають форму. Завдяки цьому вони відчуваються у салаті з такою ніжною приємною текстурою. Тут потрібно дивитися по розміру самого кабачка. Якщо кабачок великий, то відповідно ріжемо на 6 частинок. Якщо кабачок такий невеличкий, то можна розрізати і на 4 частинки. Після того, як ми нарізали, кабачки складаємо в окрему посуду. В цій посудині зручно буде просолити наші кабачки. Солимо кабачки по смаку, перемішуємо рукою і даємо трішки постояти, щоб кабачки трохи пустили сльозу. Це потрібно для того, щоб вони не сильно стріляли на сковорідці, ну і так вони вийдуть м'якішими. В цьому рецепті ми не використовуємо пшеничне борошно, панірувати нічим не потрібно. Ставимо на невеликий вогонь сковорідку, щоб грілась, і тим часом нарізаємо сеньорку помідорку. Помідору я перерізаю спочатку на половину, а потім ріжу на такі маленькі дольки. Сильно мілко різати не потрібно, ось так самий раз. Для порції з двох кабачків вистачає однієї крупненької помідори. Помідор у такому салаті додає свіжості, соковитості і такої легкої кислинки. Він дуже чудово поєднується з кабачком, підкреслюючи його смак. Ну і страва стає більш апетитною і яскравою. Кабачки я завжди смажу на соняшниковій олії, оливкову олію я не пробував. Беремо наші кабачки, які вже поплакали, і відправляємо їх смажитись. Кабачки я виставляю по одному шматочку рівномірно на сковорідку. Смажимо кабачки на слабкому вогні приблизно по 2 хвилинки з кожного боку, до ніжної золотистої скоринки. Вони мають стати рум'яними, але водночас залишитися соковитими всередині. Кожні 2 хвилинки перевертаємо дерев'яною ложечкою на іншу сторону. І так, доки не обсмажимо з трьох сторін. Кабачки вже обсмажені з обох боків, тож викладаю їх на тарілку.
Обов'язково потрібно дати овочу кілька хвилин охолонути, щоб він трохи зібрався та зберіг свою форму. Не варто одразу додавати інші інгредієнти, бо гарячі кабачки можуть стати надто м'якими і розповзтися. Обсмажені кабачки вже охололи, і до них можна додавати нарізані помідорки. Тарілочку відкладаємо в сторонку і починаємо нарізати зелень. Зелень дуже корисна для здоров'я, особливо для здоров'я чоловіків, покращує настрій. Зелень нарізаємо хто як любить, я нарізаю так крупненько петрушечку. І зелень пересипаємо в нашу тарілку. Наступним кроком у нас буде додавання часничка. На одну порцію салату я додаю 3 зубчика часника і видавлю його часникодавкою. Можна нарізати ножем. Часник у цьому салаті додає пікантності та особливого аромату. Його легка гостринка підкреслює ніжний смак кабачків і соковитість помідора, роблячи страву більш насиченою та цікавою. Без нього салат був би просто нейтральним, тут саме часник надає йому яскравого характеру. Якщо ви не любите смаку часника, то цей салат не для вас. Залишилося додати запашної соняшникової олії. Хто не любить соняшникову, можна додати оливкову олію. Перемішуємо салат, і наш легкий і дуже смачний салат із кабачків готовий. Він вийшов ароматним, свіжим і надзвичайно ніжним. Такий салат чудово підійде як легка вечеря, гарнір до основних страв або навіть як святкова закуска. Мені подобається, що він готується буквально за кілька хвилин, а результат завжди радує. Спробуйте приготувати його вдома, і я впевнений, що вам також сподобається. Діліться своїми враженнями в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові рецепти. Якщо ви знаєте якийсь цікавий рецепт, обов'язково пишіть в коментарях, я також обов'язково попробую. До зустрічі на кухні. Смачного!